Привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Ірина, і це день другий семиденного вечірнього виклику для заспокоєння та підготовки до сну. З нами, напевне, буде займатися Сем, і ми почнемо в положенні дитини. Направляємо сідниці до п'ят та крокуємо руками вперед. Опускаємо чоло на підлогу і робимо десять глибоких вдихів та видихів. Посилаємо видих в бедра. Відводимо плечі від вух, розщіплюємо щелепи. Та з кожним видихом дорозслабляємо тіло все більше. Повільно піднімаємось на долоні, ноги на коліна, на вдисі прогинаємось, в грудях живіт підтягнений, витягуємо зад шиї. На видисі відштовхуємось від підлоги, тягнемось хребтом до стелі та опускаємо сідниці до п'ят, розтягуємо хребет. І повторюємо ці рухи в своєму темпі. На вдисі ми розкриваємось в грудях, тягнемо килимок на себе. Видих, тягнемо з куприком вниз, підтягуємо живіт злегка і сідаємо в положення дитини. Розтягуємось між куприком і маківкою. Ще три повторення. Розігріваємо м'язи вздовж хребта. Останній раз. Повільно піднімаємось. Зміщуємо гомілки вбік, сідаємо і виводимо ноги перед собою. Ступнями стискаємо кулачки, так неначе хочемо тягнути килимок пальчиками на ногах, і відпускаємо. Тісно стискаємо і розслабляємо ступні.
Відпускаємо цей рух, охоплюємо стегна позаду долонями. Ступні тісно приклеєні до килимка. На вдисі розкриваємось в грудях, розводимо плечі назад. На видисі скручуємо хребет, тягнемо з куприком вперед, втискаємо підборіддя. Це фактично цей самий рух, що ми робили на долонях та колінах. Тут ми його повторюємо сидячи, з'єднуємо рух з диханням. Вдих, розкриваємося, тягнемо з серцем вперед. На видисі тягнемо з хребтом назад. Останнє повторення. І повільно хребет за хребцем лягаємо на підлогу. Права нога зігнена в коліні, ступня на килимку. Ліве коліно підтягуємо до себе, розвертаємо його в бік. Це сем. Активуємо ступню, розводимо всі пальчики широко. І можемо залишитись тут. Розкриваємо ліве бедро. Якщо хочемо піти далі, підтягуємо праву ногу до себе і охоплюємо або стегно позаду, або гомілку долонями. Наскільки комфортно. Дихаємо животом глибоко, видихаємо в ліве бедро. Розслабляємо плечі, розщіплюємо щелепи. Повільно опускаємо ступні на підлогу, долоні вздовж корпусу. І на вдисі ми піднімаємо таз та корпус вгору, виходимо в міст. На видисі хребет за хребцем розстеляємось по килимку, куприк останній опускається. І перший піднімається. Робимо ще чотири повторення в своєму темпі. Вдих вгору, видих вниз. Останній раз.
І міняємо ногу, права щиколотка на коліно. Розвертаємо праве коліно від себе, активуємо ступню, розводимо всі п'ять пальчиків широко. І можемо вже залишитись тут і дихати глибоко. Якщо хочемо підсилити відчуття в бедрі, підтягуємо ліву ногу ближче до себе і охоплюємо де комфортно. Чи позаду стегна, чи спереду гомілки. Розтягуємо видихи. Відчуваємо підтримку землі під собою. Повільно опускаємо ноги на землю, ступні паралельно одна до одної. І ще один підхід. Вдих, піднімаємо таз, живіт вгору, тягнемо з куприком від себе. На видисі хребець за хребцем розстелюємо спину по підлозі, куприк останній. Вдих вгору, видих вниз. Ще три в своєму темпі. Залишаємось бедрами на підлозі, розводимо руки в сторони в форму кактуса, руки зігнені в ліктях дев'яносто градусів. Злегка зміщуємо бедра вліво, підтягуємо коліна до грудей і тягнемо їх під праву пахву. Скрутка вправо, намагаємось направляти ліве плече до землі. На вдисі живіт наповнюється, як кулька, а на видисі опускається злегка.
Повільно повертаємо коліна по центру. Повертаємо руки вздовж корпуса, долоні дивляться в підлогу. І ще одне повторення. Вдих, піднімаємо таз, живіт вгору. Видих вниз. Ще два рази. Бедра на підлозі, ми розводимо руки вправо-вліво, руки зігнені в ліктях. Зміщуємо таз вправо і тягнемо коліна під ліву пахву. Видихаємо в праве бедро. Дихаємо животом глибоко і повертаємо ноги посередині. Розводимо ступні по краях килимка, а коліна падають одне на одне. Опускаємо долоні на живіт і робимо п'ять глибоких вдихів та видихів животом. Відчуваємо тепло долонь та підтримку землі під собою. Через носок п'ятку зводимо ступні ближче одну до одної, повертаємось на правий бік і повільно піднімаємось в положення сидячи. Зводимо долоні біля грудей і повільно нахиляємось вперед. Відкриваємо очі, піднімаємось. Я щиро дякую всім за те, що займаєтесь зі мною.